Текст Віктора Бобиренка. Отак і відбуваються маніпуляції. Витягається з вороху історії якийсь факт, подається як щось характерне для етносу чи для країни, держави, імперії. І коли Мединський каже: «Ми он двадцять один рік воювали зі шведами, а ви так можете? Страшно!» І у нас наче має бути паніка, типу твою ж дивізію, ми двадцять один рік не зможемо, не хочемо. Але це якщо не знати історії. Бо Мединського можна поправити. Московитик забув, мабуть, що Гетьманщина тоді воювала на боці руського царя Петра. Чи не тому так довго вони й трималися? І знову ж таки, Московія ухитрилася провоювати аж двадцять один рік, а маленька Швеція скільки? Теж двадцять один. І це вона на кілька фронтів, бо і Данія, і Польща, Саксонія Августа Сильного. І це ж навіжений Трамп каже, що ми граємо без козирів. А насправді у нас в козирях вся Європа, а донедавна і США. Але історія річ цікава. Мединський не згадав іще один історичний факт. Велика Московія, Росія, переможеця Наполеона, завойовувала Кавказ п'ятдесят років. З тисяча вісімсот шістнадцятого по тисяча вісімсот шістдесят четвертий роки. Порівняйте потенціал Московії всієї і кавказьких народів. І головною перевагою московитів були кубанці. І це все тривало п'ятдесят років. То нашим генералам варто було нагадати Мединському: двадцять один рік то таке, спробуйте повоювати п'ятдесят. А ще нагадати росіянцям, що українці – це нація, яка довше всіх воювала в Другу світову, розпочали раніше за інших, ще коли Угорщина атакувала Карпатську Русь Україну, ще до першого вересня тридцять дев'ятого року, і деякі хлопці воювали аж до середини п'ятдесятих. А чи русські так пробували? Так що нехай не розказують байки. Натомість ми знаємо багато цікавих випадків. Північна війна чи Кавказька – це війни низької інтенсивності. А от у війнах високої інтенсивності імперії вистачало на не дуже багато. Нагадайте Мединському про Кримську війну. Всієї Росії вистачило на три роки. І знову ж повторимося, це тоді імперія мала в тилу головним ресурсом Україну. А найславнішим воїном тої війни став вінничанин матрос Кішка. Русські чомусь його називають Кошка, але де ви на Вінничині бачили кошку? Курям смішно. А в японській війні тисяча дев'ятсот четвертого — дев'ятсот п'ятого років Росії вистачило на півтора рочки, і все завалилося. І знову ж основний оспівуваний подвиг імперії – гібель варяга. А на гордому варягу шістдесят відсотків екіпажу було українці. А якщо було б без українців? У Першу світову на Росії в серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року був страшенний патріотичний підйом. Навіть поети Гумільов і Єсенін записалися добровольцями. Правда, Єсенін прижився в тилу в госпіталі, де служили царівни. І що? Вже через три роки штики в землю, мір труд май. У Другій світовій німців вимотали українці, які воювали в двох арміях – УПА і Червоній.
У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році було чотири українські фронти, але жодного російського. А Афганістан, згадайте, маленька країна вимотала ресурс тюрми народів. Так що Мединський нікакущий історик, бо він маніпулює цифрами. А крім кількісних показників є і якісні, скільки зараз у м'ясних штурмах гине патріотів росіян, які за ідею, як Гіркін там. Та фактично майже ніскільки, бо майже всі за гроші, а гроші – це така мотивація, трохи не та. Тому, якщо московити і беруть міста, то лише руїнами, бо у наших інша мотивація. Тільки Путін, Мединський і ще примкнувший до них Трамп, наче вірять у силу Московії. Каскарі. Ми вже бачили за три-чотири дні до Ла-Маншу, але, пише Віктор Бобиренко, я, як людина, що знає військову і політичну історію, скажу так. У Путіна був шанс піти на заморозку і вийти з війни, продавши глибинному руському народу побєдушку. І потім довго розхльобувати оце все. А якщо він втягне Росію в ще рік війни, то їм звізда, навіть якщо за них впишеться Сі. Місія українців нищити імперії. Орду, набундючену Річ Посполиту, Османську імперію, Російську імперію, Рейх, Ес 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 Ер. Лишилася одна. Пересидимо і її. Робота така. Слава Україні! Слава зе ес у, на яких усе тримається. Переможемо!